Інша Євангелія, інший Ісус. Що це означає? Інша Євангелія і інший Ісус – це ті люди, які не проповідують здорову науку Біблії. Наприклад, ті люди, які говорять, що Ісус Христос не являється Богом і Він не рівний своєму Отцю. Це є інша Євангелія і інший Ісус. Біблія говорить, споконвіку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, і Слово стало тілом. Тобто наш Господь, Бог Ісус Христос прийняв людське тіло. Це ті люди, які вчать про те, що можна спастися добрими чи релігійними справами. Біблія говорить, бо благодаті ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Це люди, які говорять про те, що можна оправдатися перед Богом ділами закону. Біблія говорить, що законом гріх пізнається, а законом неможливо оправдатися. Апостол Павло писав до Галатів, знавши, що ділами закону не може оправдатися жоден чоловік, а тільки вірою в Господа Ісуса Христа. І ми увірували, щоб оправдатися вірою в Господа Ісуса. Це люди, які приносять перекручену Євангелію. Це не той Ісус і не та Євангелія, яку вони проповідують. Наприклад, говорить про те, що коли ви увіруєте, то вам буде матеріальний достаток, або, як називають, Євангелія благополуччя. Біблія говорить, хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свій хрест і слідує за мною. Ісус Христос сказав, мене гнали, вас будуть гнати, мене переслідували, вас будуть переслідувати. Подивіться на життя учнів, яке їхнє життя було в переслідуваннях, їх катували, вбивали. Перегляньте 11 розділ послання до євреїв, і ви зрозумієте, що ці вчителі не притримуються Євангелія, а звіщають вам іншу Євангелію і іншого Ісуса. Тому то пильнуймо про те, що ми слухаємо.